Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 цікавих фільмів, заснованих на реальних подіях, які варто подивитись кожному. Поїхали! Федеральний агент Міністерства внутрішньої безпеки Тім Баллард займається справами, пов'язаними з торгівлею дітьми. Під час однієї з місій йому вдається врятувати Мігеля, хлопчика з Гондурасу, який став жертвою злочинців разом зі своєю сестрою Розіо. З'ясувавши подробиці про зникнення сестри Мігеля, Тім ухвалює рішення вирушити до Колумбії, щоб вийти на слід дівчини та звільнити її з сексуального рабства. Опинившись у смертельно небезпечному середовищі, Тім сповнений рішучості не тільки врятувати Розіо, а й зруйнувати діяльність злочинної організації, що займається торгівлею дітьми. Досвідчений чемпіон Вімблдону Бобі Рікс думає тільки про себе і не дуже добре ставиться до жінок. Він впевнений, що їм слід займатися своїми прямими обов'язками та не лізти в чоловічі справи. З такою думкою категорично не згодна молода та амбітна тенісистка Джин Кінг, яка не тільки показує хороші результати в спорті, а й присвячує весь свій час боротьбі за права жінок. Одного разу вона отримує дзвінок від Бобі, в голову якого прийшла чудова ідея. Він збирається викликати Джин на спортивний поєдинок. Спочатку дівчина відмовляється, проте подальша поведінка Бобі змушує її прийняти виклик. Провівши близько 10 років у в'язниці, сумнозвісний ганстер Аль Капоне виходить на волю, не становлячи небезпеки для суспільства через деменцію, що динамічно розвивається. Незважаючи на невиліковну хворобу, ФБР ухвалює рішення організувати тотальний контроль за екс-злочинцем та його великою родиною, підозрюючи, що Аль Капоне міг симулювати проблеми зі здоров'ям. Вимушений продавати особисті речі, щоб заплатити численні борги, колишній ганстер страждає від погіршення розумових здібностей, шкодує про скоєне в минулому насильство та болісно намагається згадати, де ж він сховав 10 мільйонів доларів.
На заході Сьєрра-Леоне спалахує громадянське протистояння, яке повільно перетворюється на криваву війну. Міста занурюються в хаос, в той час як безневинні люди гинуть у місиві розірваних артилерійських снарядів. Для когось чужа біда обертається унікальним шансом розбагатіти, і цей хтось вирішує не упускати такої можливості. На фоні поламаних доль бувалий контрабандист Денні Арчер береться провертати свої дріб'язкові махінації. Однак, потопаючи в жадобі наживи, він і не підозрює, що його життя змінить випадкова зустріч з звичайним рибалкою Соломоном Венді. До останнього часу Річард і Тамі були двома самотніми людьми, які зовсім не здогадувалися про радикальні зміни, що наближаються в їхньому житті. Вони одночасно опинилися на острові Таїті, після чого раптово усвідомили, що нарешті знайшли свою другу половину. Одного разу закохана пара вирішує орендувати розкішну яхту та вирушити на ній в глибини бездонного океану. Проте щасливу ідилію руйнує жахливий ураган, який раптово з'явився та зростає з неймовірно величезною швидкістю. Тепер життя молодих людей перебувають у владі смертоносної стихії. Успішний юрист Роберт Білот працює у великій фірмі, що спеціалізується на корпоративному праві. Одного разу до нього по допомогу звертається друг його бабусі, фермер Вілбур Теннант. У невеликому місті в Західній Вірджинії з незрозумілих причин загинули сотні тварин. Водночас фермер надав безліч доказів, що вказують на згубну діяльність компанії «Дюпонт», яка володіє хімічним заводом. Дуже швидко розслідування пролило світло на вражаючі факти отруєння людей, випадків важких захворювань та навіть смертей. Виявивши джерело походження таємничої хімічної речовини, що просочується в місцеві води, Роберт подає до суду на корпорацію. Однак він і подумати не міг, що розгляд затягнеться на десятиліття і коштуватиме йому здоров'я.
Молодий Дік Чейні веде розгульний спосіб життя, тому його відраховують з Єльського університету, а сам майбутній політик потрапляє до в'язниці за водіння в нетверезому стані. Майбутня дружина Діка Лін висуває йому ультиматум, і Чейні погоджується стати на правильний шлях. Незабаром він влаштовується стажером у Конгрес та піднімається кар'єрними сходами в Білому домі. Зрештою, втрачаючи свою роботу після обрання Джиммі Картера президентом. Кілька років по тому до Чейні звертається Джордж Буш та просить його вступити в президентські перегони разом із ним. Дік неохоче погоджується, водночас висуваючи свої умови. Досвідчений пілот Віп Вайтекер страждає від наркотичної та алкогольної залежності, проте до останніх пір йому вдавалося зберігати професіоналізм. Під час чергового перельоту обладнання відмовляє, через що літак різко падає. Внаслідок майстерності Віпа літак приземляється на порожнє поле, в результаті чого гине 6 осіб зі 104, які перебували на борту. Коли починається розслідування катастрофи, до справи підключається адвокат Х'ю Ленг, який сподівається прибрати з протоколу токсикологічний звіт Віпа до того, як суд почне розглядати питання про тюремне ув'язнення пілота. Сем Чайлдерс – справжній байкер, у якого завжди були проблеми із законом, проте після чергового ув'язнення він дослухався прохань дружини та почав нове життя. Тепер чоловік постійно відвідує церкву, будучи при цьому зразковим сім'янином. Він навіть заснував власний будівельний бізнес та побудував храм. Проте його життя знову зробило кардинальний поворот після поїздки до Судану та Уганди з місіонерською місією. Сем вирішує заснувати притулок у цій далині від цивілізації, адже армія опору, яка безчинствує в цій країні, знущально ставиться до дітей. Псевдопатріоти з великим задоволенням вбивають власних співгромадян, проте Сем не збирається стояти осторонь та вступає у війну.
Молодий хлопець на ім'я Річард Джуел живе разом зі своєю матір'ю Бобі в Атланті та все життя мріє стати офіцером поліції. Бажаючи компенсувати невдачі у житті, він працює в приватній охоронній компанії, колекціонує вдома вогнепальну зброю та регулярно відвідує стрільбище. Увечері 27 липня 1996 року невідомий повідомляє про закладену бомбу в парку сторіччя Олімпіади. Річард знаходить підозрілий рюкзак і поспіхом евакуює людей, проте заряд детонує, вбивши одного та поранивши близько сотні людей. Охоронець стає національним героєм, проте незабаром ФБР та ЗМІ оголошують його головним підозрюваним у підготовці та скоєнні теракту, при цьому змушуючи Джуела звернутися по допомогу до незалежного адвоката Вотсона Брайанта. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!